Всім привіт, мене звати Влад, і в цьому випуску ми, як завжди, поговоримо про найбільш актуальні події за останній час. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, це допомагає в просуванні наших відео. У Черкасах нещодавно сталася бійка між прихильниками Православної церкви України та Української православної церкви Московського патріархату. Це сталося після повідомлень про те, що Свято-Михайлівський кафедральний собор перейшов якраз з УПЦ МП до ПЦУ. Напевно, я відео навіть не буду вставляти, тому що YouTube не любить насильства, але там була потужна бійка. Відразу подумав про те, що дані кадри можуть розповсюджуватися на західні медіа, а там буквально попи деруться з військовими. Виглядає насправді дуже жахливо. Хочу нагадати, що на Заході електоральна демократія, тому громадська думка там вкрай важлива і вона напряму впливає на дії тієї чи іншої влади, і проукраїнські погляди там із часом все зменшується і зменшується, а з такими кадрами це буде тільки шкодить Україні. Питання вже ж до місцевої влади та місцевої поліції, які просто не впоралися зі своїми обов'язками. Ну, таке в нас часто буває. Залужний нещодавно заявив, що проведення Курської операції показало, що Україна продовжує бути найактивнішим діячем розвитку військової науки, не бачив про неї плани, але знову ж таки похвалив українське військове командування щодо проведення успішної операції. Хоча, до речі, раніше писали деякі видання про те, що Залужний міг знати якраз про цю операцію, і саме він виступав проти неї, і за цього погіршилися стосунки із Зеленським. Ну а так чи інакше, операція і справді виявилася успішною, наразі є вже питання, а як утримувати ці території і наскільки українська армія зможе це робити, наскільки довго, наскільки ефективно, ну тощо. Ще ось зробив заяву про те, що вихід із затяжної війни із Росією є неможливим, і що ось ця затяжна війна на виснаження буде тривати. І що все це переходить до позиційної стадії, також каже про те, що Захід не дав достатньої озброєння. В принципі, Залужний про це ж писав ще рік тому, коли заговорили про його звільнення, про те, що ця війна заходить у глухий кут і все таке інше. В принципі, наразі, напевно, не треба бути експертом, щоб просто констатувати цей факт. Ще Залужний зробив доволі дивну заяву про те, що мобілізація жінок можлива, але вона можлива для захисту Європи від повномасштабної війни. Говорить про те, що Україна має не допустити розвиток 39-го року, щоб начебто там не було Третьої світової, хоча я не знаю, військовий генерал розуміє, що це великі ризики у плані ядерної ескалації, і саме тому між ядерними країнами війни з часів Другої світової і не йдуть. Ну а щодо мобілізації, то про різні види мобілізації українська влада постійно говорить, про зменшення віку, про мобілізацію жінок, і в принципі Залужний, хоч і не є, напевно, частиною українського істеблішменту і такий вигнаний генерал, тим не менше він теж підтримує цей наратив. Так чи інакше, але напевно, якщо війна буде продовжуватися, то вік мобілізації буде зменшений. Наразі це є таким деяким компромісом 25 років. Це доволі високий рівень, і в принципі влада може його опускати там до 23 років, до 20, до 18, там у декілька етапів, наприклад. Ну а мобілізація жінок – це вже якийсь, напевно, крайній крок. А до речі, Зеленський нещодавно повторив те, що говорили в Офісі президента, про те, що мобілізація поки що з 25 років, але ось західні партнери наполягають на тому, щоб мобілізаційний вік був зменшений. А цікаво, що така інформація виходить тільки з Офісу президента, і є таке відчуття, що просто Офіс президента набиває собі політичні бали. Ось дивіться, знову ж таки, Захід тисне, щоб мобілізували усіх, а українська влада не хоче цього робити, тому що цінує людей в Україні чи щось таке.
Ну, я вважаю, що ми найдемократичніша країна Європи. Одна з найдемократичніших, вибачте, одна з найдемократичніших країн.
Нещодавно Зеленський вирішив прокинути якісь дивні ядерні наративи. Так ось при перемовинах з Трампом заявив про те, що або Україна матиме ядерну зброю, або вона буде в НАТО. Тобто виставив такий начебто ультиматум Сполученим Штатам чи щось подібне. А знову нагадав Трампу Будапештський меморандум 94-го року, який гарантував територіальну цілісність України, але насправді, якщо почитати текст, то можемо побачити, що ніяких справді гарантій там не було, тим більше договір не був ратифікований, але це справді проблема не Зеленського, а проблема ось тих поколінь і тих правителів, які це підписували. Це було підписано начебто при Кучмі. Нагадаю, що ще з самого початку війни Зеленський справді натякав на те, що якщо там Будапештський меморандум не буде працювати, то Україна може відновити свій ядерний статус. Тоді якось це одноразово прокинуло, але Росія за це зачепилась і потім говорила про те, що Україна там висилала якісь ядерні погрози до Росії, і що саме там СВО почалося, щоб Україна не зробила ядерну зброю. Зараз ситуація чим-то схожа, але буквально ось на наступний день Офіс президента та й сам Зеленський почали виправдовуватися, що ні, то не ядерні погрози, що ні, Україна ні в коєму разі не буде створювати ядерну зброю, і що ви там не так все розуміли. Хоча слова Зеленського, напевно, прозвучали як ультиматум і були сприйняті західною спільнотою саме так. Чесно кажучи, вкотре вахую від української дипломатії, від її рівня, навіщо, в принципі, таке проговорювати, щоб на наступний день просто дезавуювати свої заяви. І саме цікаве, що таке відбувається вже не вперше.
Вы думаете, что весь мир должен подчиняться вам только потому, что у вас есть атомная бомба? На самом деле вы слабые. Вы боитесь даже собственной силы.
Можна припустити, що Україна таким займається і може там робить чи зробила вже ядерну бомбу, але насправді це дуже малоймовірна подія. А більше того, слід зауважити, що усі ядерні об'єкти на території України контролюються МАГАТЕ, і Україна просто не може використовувати їх для збагачення урану. Більше того, там і немає приладів, в принципі, щоб це робити, І це ще не такий простий процес, деякі країни там десятиліттями розробляли потай свою ядерну зброю, як там Ізраїль, Індія, ЮАР, у Бразилії навіть колись була ядерна програма, яка таки не завершилась, і так далі. Тому вірогідність створення на території України ядерної бомби прагне до нуля. Хіба що може створити якусь брудну ядерну бомбу, але є питання щодо безпеки її використання, щодо безпеки її, в принципі, збирання, та як її використовувати теж незрозуміло. Ну і взагалі країни, які володіють таємно ядерною зброєю, звичайно, цим не кічаться, а навпаки приховують такий стан. Наприклад, як це робить Ізраїль, який не відповідає на питання, чи є в них ядерне озброєння, чи немає. А ну і знову ж таки Путін відреагував на такі заяви Зеленського, зробив заяву про те, що Росія надасть Україні зробити ядерне озброєння, і що це взагалі якась провокація. Взагалі слова Зеленського насправді тільки підігрують наративам Путіна, коли той говорив про те, що знову ж таки СВО почалося із-за ядерної зброї через те, що Україна хотіла зробити ядерну бомбу, потім ще говорили про брудну ядерну бомбу десь через півроку після початку війни і так далі. Щоправда, сама Росія якось забула про цей наратив, як і про лабораторії, і про інші там вкиди, які вони робили, але так чи інакше саме Зеленський підбурює цю тему і знову дає Росії можливості для маніпуляції.
Наша потужна підтримка.
Трамп заявив, що Зеленський не повинен був дозволити цій війні початися, ну і знову таки звинувачив Байдена у тому, що він допустив цю війну і що якби провокував Путіна. З одного боку, справді влада Сполучених Штатів та Україна могла б краще підготуватися до цієї війни і могла б, напевно, зробити більше у дипломатичному плані, щоб запобігти цієї війни. Хоча поставити Україні нормальне озброєння перед самим початком війни, а не залишити Україну тільки з джавелінами та стінгерами, які вже переслали у останній час. Ну а українській владі краще треба було думати про підготовку оборонних споруд, ну і в принципі не займатися втішанням населення про те, що війни не буде, там будуть шашлики, ну ви пам'ятаєте всі ці наративи.
В травні, як завжди, сонце, вихідні, шашлик, День перемоги.
А з іншого боку, з боку Трампа, це якийсь victim blaming, коли жертву звинувачують у тому, що вона там неправильно себе вела, щось неправильно робила, і не концентрують увагу на головній причині, а саме на злочинці, який скоїв цей злочин, ну чи на агресорі, який напав на Україну. Рішення про напад на Україну лежить саме на російському уряді, і незалежно від дій України, вина лежить саме на Росії на розв'язування агресивної війни. Тому риторика Трампа просто намагається змінити акценти, а не говорити про головну тему про агресора.
Орбан нещодавно зробив заяву про те, що план перемоги Зеленського викликає в нього жах
Який жах? А що, не жах?
Жах, я ж кажу, який жах?
і хоче, щоб країни ЄС все ж таки почали перемовини із Росією і закликає це робити якраз лідерів Євросоюзу, уряд Франції та Німеччини. Повертаючись до першого пункту Зеленського у цьому плані, ось і перший претендент, який буде виступати проти вступу України до НАТО. Орбан вважає, що якщо Україна вступить до НАТО, то це призведе до Третьої світової. І такий алармізм, в принципі, розділяють деякі праві на території Європи. Знову ж таки, Фіцо, який дуже близький до Орбана, також розділяє ось такі наративи. Ну і Білий дім підтверджує такі здогадки і говорить про те, що немає в НАТО консенсусу щодо прийняття України до блока, і це означає, що країни є, які не згодні з таким рішенням. Більше того, ось іще Салліван зробив заяву про те, щоб Україна вступила до НАТО, то там треба провести реформи, треба відповідати там усім критеріям альянсу тощо. В принципі, ця новина тільки підтверджує становище, що Україна у найближчий час не зможе вступити до НАТО. Я думаю, що поки йде активна фаза війни, про це навіть не варто говорити, а ось після може якась дискусія більш-менш може початися, але теж не факт, що Україну хтось буде чекати у альянсі. А ось Франція навпаки підтримує план перемоги Зеленського. Про це нещодавно зробив заяву МЗС Франції на зустрічі із МЗС України. І так зробили заяву про те, що вони будуть підтримувати Україну не тільки у військовій сфері, а також у цивільній та економічній. Франція в цьому плані показує найбільшу підтримку, щоправда, на словах. Сам же Макрон підіймав тему про те, що можна ввести натівські війська на територію України. Щоправда, про цю тему не згадують, але так чи інакше, якось риторично Франція вписується за Україну досить жваво. Хоча на ділі не дуже багато Україні допомагає, порівнюючи із тією ж Німеччиною, яка більш скептично ставиться до таких різких планів. Взагалі, напевно, що важливо щодо цього плану перемоги, це те, що Зеленський запустив якусь дискусію якраз усередині альянсу, що вони почали більш жваво якраз обговорювати проблему України, проблему вступу України до НАТО, і може це дасть якісь свої плоди, але наразі поки що це не відчутно, на жаль. А ось ще французьке видання Le Monde пише про те, що Сполучені Штати не мають принципових заперечень проти запрошення України до НАТО, а пише про те, що така зміна позиції може вплинути і на Німеччину, хоча Сполучені Штати ще у 2008 році були не проти, щоб Україна вступила до Альянсу і були навпаки головними провідниками щодо запрошення України до НАТО, хоча проти тоді виступала якраз Німеччина та Франція. Втім, в Альянсі є інші члени, які будуть виступати проти України в Альянсі. Ну, це знову ж таки Угорщина, це Словаччина гарантовано, це може і Туреччина, в принципі, Ердоган теж проговорював про те, що він не впевнений, чи варто вступати Україні у найближчий час. Ну і ще можуть повпливати деякі країни, які теж не будуть рішатися щодо вступу України. Нагадаю, що кожна країна Альянсу може призупинити вступ України до НАТО і не дати цього зробити.
Почала з'являтися нова інформація щодо північно-корейських військових на території України, а точніше щодо їх підготовки на територію Росії та потім відправки в Україну. А про це нещодавно повідомив Кирило Буданов, голова ГУР, зробив заяву про те, що близько 11 тисяч північно-корейських піхотинців наразі вже підготовку проходять на сході Росії. Таку ж інформацію, по суті, і підтвердили південно-корейські спецслужби, зробили заяву про те, що десь відправили 12 тисяч солдатів на війну Росії проти України. Хоча ось американська сторона, а саме Ллойд Остін, заявив, що американці поки що не можуть підтвердити, що північно-корейці знаходяться на території Росії і що їх готують для війни в Україні. Тому така суперечлива трішки інформація, але тим не менше такі ризики наразі доволі суттєві. Навіть з'явилося якесь відео в інтернеті, де стверджується, що це самі північно-корейські солдати на території Росії. Достовірність відео під питанням, але все більше і більше приходить ось таких повідомлень. Новини для України все ж таки не дуже, але тим не менше така кількість північно-корейських солдатів навряд чи зможе змінити хід війни. Компанія Apple нещодавно видалила додаток «Настоящего времени» з російського App Store на вимогу Роскомнадзора. Причиною стало те, що додаток містить контент, який є незаконним на території Росії, тому компанія Apple пішла на зустріч і видалила ось цей додаток. Це доволі цікава історія, тому що саме медіа «Настоящее время» – це проєкт Радіо Свобода, а Радіо Свобода фінансується із американського бюджету через Конгрес. А ось такий Friendly Fire вийшов, але тим не менше слід зауважити, що компанія Apple та інші американські компанії те ж саме роблять на китайському ринку, коли по запиту китайської влади видаляють деякі там застосунки, вирізають навіть сцени якісь з фільмів чи перезнімають якісь цілі репортажі. Таким чином, компанія Apple та інші компанії Сполучених Штатів допомагають боротися Китаю з капіталістичною пропагандою, щоб вона не псувала чисте китайське суспільство. Як я вже й говорив буквально у минулому випуску, що наразі компанії стали більш гнучкими у цьому плані і йдуть якраз на співпрацю з місцевими владами, щоб не бути заблокованими на території тої чи іншої країни і не відстоюють ніяких цінностей, тільки ось капіталізм та корпоративізм у чистому вигляді. Сухопутні війська України нещодавно опублікували такий меседж, а саме, що на блогерів та медіа, які публікують викривлену та неперевірену інформацію про мобілізацію, можуть відкривати кримінальні справи. А це стосується матеріалів, які підривають мобілізаційні заходи та спрямовані на створення недовіри до державних інституцій. Ось так це звучить.
Доволі цікаві закони. Навіть не знаю, якийсь такий присмак знайомий, щось таке прямо знайоме, але не можу згадати, на що це схоже. А може, все ж таки у коментарях хтось мені напише, що мені воно таке нагадує. Пам'ятаю, що там були якісь слова там армія, фейки про армію, щось таке. Якщо серйозно з цього питання, то це нагадує введення військової цензури на території України, як і у сусідній країні, і в принципі по цій статті можуть карати за будь-що завгодно. Знову ж таки, досвід права застосування ми вже бачимо, і така стаття може застосовуватися проти любої критики влади. Не знаю, правда, чи це просто залякування, чи буде це якось реально застосовуватися. А просто українська влада любить, як то кажуть, брати на понт, а просто погрожуючи чимось, але потім не виконуючи те, чим вони погрожували. Але так чи інакше, тема мобілізації викликає особливе незадоволення, і влада шукає способи, як би позатикати рти людям, які незадоволені тим, що відбувається. За 2,5 роки війни рівень свобод в Україні загалом доволі сильно згорнувся, і він на найнижчому рівні за всю історію незалежності України. В Одесі нещодавно вбили чоловіка, який допомагав ТЦК проводити мобілізацію. Йдеться про деякого бейбутяна, якого нещодавно знайшли мертвим, і який допомагав ТЦК та поліції якраз займатися мобілізацією. Він був у якомусь там добровольчому підрозділі, який допомагає поліції, щось таке. А така дуже локальна новина, але доволі цікава у контексті якраз минулої новини про незадоволення мобілізацією і у те, у що вона може виливатися. Можливо, його вбивство не пов'язане напряму із мобілізацією, можливо, це пов'язано із якоюсь іншою діяльністю, а пишуть про те, що він бізнесмен, може це пов'язано саме з цим. Сама ж поліція ніяких версій на цей рахунок поки що не висувала. CNN пише про те, що Сполучені Штати розслідують витік абсолютно секретних документів, які нещодавно з'явилися у телеграм-каналі, і вони стосувалися плану відповіді Ізраїлю по Ірану. Американська розвідка заполучила ці документи у Ізраїлю, я так розумію, і після цього виток стався саме з американської розвідки. Напевно, там є якийсь крот, і ще доволі цікаво, що воно сталося через Телеграм, і, можливо, Дуров якраз наразі його становище може допомогти в розслідуванні цього діла. Ну а так це, напевно, показує слабкість американської системи розвідки, яка має дири та знову ж таки має, напевно, якогось крота. А Нетаньяху нещодавно звинуватив агентів Ірану у спробі вбити його разом із дружиною. Так нещодавно була атакована його резиденція у місті Кейсарія, і це була атака безпілотника, який залетів зі сторони Лівану.
Нетаньяху та його дружини у цей час якраз не було удома, а сам Нетаньяху зробив заяву про те, що буде мститися і що ось війна проти тероризму буде продовжена. Незважаючи на величезну кількість ліквідації різних лідерів Хезболи та Хамасу, все одно організації діють і якимось чином можуть навіть проводити такі операції. Фактично, це ж замах на життя ізраїльського лідера, і доволі дивно, що операцію таку вони змогли провести. Знову ж таки, є питання щодо ізраїльської системи оборони, яким чином вони прогавили над таким об'єктом безпілотник, який пролетів аж до самої резиденції. Очевидно, що там має бути якась подвійна чи потрійна система безпеки, як це завжди буває над резиденціями різних лідерів. Ілон Маск нещодавно оголосив про те, що буде виплачувати 1 мільйон людям, які зареєструються на його платформі America PAC та підпишуть його петицію.
Вы не могли бы подписать мою петицию?
Ця організація займається якби захистом свободи слова та свободи на вогнепальну зброю. Щоб поставити підпис та претендувати на цей приз, охочі повинні зареєструватися на виборах та надати у цій організації свою контактну інформацію. А до гречки ще не дійшлося, але деякі українські напрацювання вже працюють на американських виборах. Можливо, вже до цього дійдуть у наступному електоральному циклі. Щодо теми, то в принципі це нагадує простий підкуп виборців, при тому, що не кажуть, за кого голосувати, хоча сам Ілон Маск у відкриту підтримує Трампа, республіканців, та є головним донором якраз Трампа кампанії передвиборчої. Говорили про те, що він є якраз найбільшим спонсором. Тому все це більше схоже на якісь махінації, хоча я думаю, що адвокати Трампа все ж таки заздалегідь врахували такі ризики, і я думаю, що вони врахували усі ризики, щоб не потрапити під звинувачення щодо підкупу виборців. А ну і сам же Трамп не здає свої позиції і показує, що він з простої робітничої сім'ї.
I could do this all day. I wouldn't mind this job. I like this job. I think I might come back and do it again, actually. Look at that.
Oh, Mr. President.
Look at that. How are you?
Wow. Thank you, Mr. President.
Nice to see you. Hi, darling.
Thank you.
How are you doing?
You made it possible for ordinary people like us to meet you.
You're not ordinary.
I mean, thank you so much for everything you're doing.
You are not ordinary. I can see.
We pray for you and
Thank you.
А ось такий кандидат від народу піднявся з самих низів, у нього було тільки 10 мільйонів доларів на старті, ось такий звичайний пролетаріат. Напередодні парламентських виборів у Грузії тривають великі проєвропейські протести, на них вийшли вже десятки тисяч людей, там по різним оцінкам, і люди виступають за євроінтеграцію і за те, щоб влада все ж таки пішла по цьому шляху, хоча навіть на рівні Конституції навіть закріплена євроінтеграція, хоча вона була призупинена останнім часом.
Останні антиурядові мітинги доволі жорстко розганялися, і грузинська влада почуває себе доволі впевнено, і я думаю, що на наступних виборах, які вже не за горами, вони знову переможуть у цих виборах і будуть закріплювати свій проросійський курс. А тому курс на євроінтеграцію для Грузії поки що закритий. В принципі, у Європі теж заявили про те, що із такими інтенціями Грузія не вступить до Євросоюзу. А ось у неділю відбулися вибори у Молдові. Ось наразі є такі результати. Під час монтажу я вставлю найбільш актуальні дані, але по ним бачно, що Майя Санду перемагає, тим не менше перемагає все ж таки не у 50% і тому піде на другий тур виборів. Незважаючи на зачистку усіх проросійських сил, які перебували на території Молдови перед виборами та з початку війни в Україні, все ж таки ватне населення Молдови знайшло свого кандидата. Їм став ось другий кандидат Стояногло, це прокурор з Гагаузії із соціалістичної партії. А думаю, що звичайно Майя Санду все ж таки переможе на цих виборах, але тим не менше ситуація така досить неоднозначна. Ще проводився референдум по євроінтеграції, а саме по закріпленню у Конституції європейського курсу, і ось такі результати. Останні показники, які я бачив, були проти якраз євроінтеграції, хоча, може, з підліком голосів все ж таки трішки це змінилося, але тим більше ми бачимо, що немає консенсусу на території Молдови щодо євроінтеграції. Тому так слід розуміти, що молдавське населення досить совкове і воно підтримує такі інтенції. Більше того, ви тільки уявіть, якщо б Молдова контролювала Придністров'я, якщо б і там пройшли повноцінні вибори, то однозначно б Молдова була б у російській сфері впливу. І, напевно, Молдова була б більше схожа на якусь Білорусь. П'ятий президент України Петро Порошенко нещодавно у своєму інтерв'ю на своєму ж каналі розповів про те, як він обороняв Київ, як 24 лютого він зі зброєю в руках стояв на обороні, коли уся влада в Україні втекла зі столиці.
Було в перші години широкомасштабного вторгнення, і я тут зі зброєю в руках, коли вся влада здриснула з Києва, ми сформували батальйони, і в рамках 206-го батальйону ми забезпечили евакуацію Бучі, Гостомеля, Ірпіня, блокпости, роздача зброї і, врешті-решт, захист Києва від російських загарбників.
А перевірити його слова про втечу влади навряд чи можливо, але були великі матеріали на «Українській правді» та на Washington Post, де якраз описувалися перші дні вторгнення і як українська влада поводилася. Пам'ятаю, що там писали про те, що деяких міністрів і справді відправили у Львівщину, на всяк випадок, щоб там можна було сформувати якусь альтернативну владу, але основна частина міністрів, сам президент, У офіс президента, вони залишилися у Києві, перебували у якомусь бункері, і ось таким чином вони зустріли саме російську навалу. А ця інформація підтверджувалася відразу з деяких джерел, тому, напевно, так і було. А ось ці байки про те, що Зеленський втік, вони розповсюджувалися російською владою на початку війни, але вони якось про це, напевно, і підзабули, і, в принципі, ця тема їх вже не дуже цікавить. Загалом є якесь передвиборче відчуття на території України, політики почали щось вилізати, щось, в принципі, якось більш активно, щось більш-менш якось активно виступати. Ось і Петро Порошенко навіть вирішив виползти, при тому, що з початку війни він, напевно, не критикував Зеленського, і, в принципі, напевно, була така домовленість між ними, що він не буде його критикувати під час війни. Путін не поїде на саміт Великої Двадцятки у Бразилію, тому що боїться, що його заарештують.
Специально туда приеду, чтобы, значит, нарушить нормальную работу этого форума. Ну, мы же прекрасно понимаем, и я понимаю, что это ничего, кроме там, даже если исключить этот МУС, ну, это разговоры будут только об этом. Мы фактически сорвем работу двадцатки. Зачем? Ну, <laughs> мы же взрослые люди. Поэтому <laughs> мы найдем, кто в России на высоком уровне достойно представит интересы нашей страны в Бразилии.
Незважаючи на те, що він все ж таки нещодавно їздив по країнам, де його могли б теоретично заарештувати, наприклад, був у Монголії, а тим не менше він в Бразилію чомусь боїться їхати, хоча там такі напівбратішки із глобального півдня і все таке інше, але тим не менше, напевно, там великий американський вплив і Путін все ж таки побоюється туди приїжджати. У Монголії теоретично його б могли б заарештувати, але враховуючи положення Монголії, а вже ж вони цього не зробили, хоча я не знаю, яка країна і справді наважиться заарештувати Путіна.
Мы, отряды Путина, узнали, что к нам с Америки на гастроли хочет приехать американский певец Канье Вест.
Мы, отряды Путина, за такие деньги сами готовы выступить в Москве. И половина из этой суммы сразу перечислим на СВО, а половину мы прекрасный офис себе строим. Мы тут красоту везде вокруг.